Гра в імітацію.
Те, що ми бачимо, радше симулякр, це вдавання в перемовини.
Як Путін проігнорив Трампа зі Стамбулом.
Його неприїзд показовий.
Чим Москва шантажувала Київ на переговорах?
Вони хочуть довести все до такої точки кипіння, щоб українці сказали: та, та пішли ви.
Та який кінцевий задум Кремля у цих дипломатичних маневрах? Стамбул, шістнадцяте травня. Російська делегація прибуває до резиденції Долмабахче, тієї самої, де проходили переговори Росії і України навесні двадцять другого року. За кілька днів до того Путін ніби й сам ініціює прямі переговори з Україною, але далі починається справжній російський цирк. Москва, пізній вечір чотирнадцятого травня, час, коли у Вашингтоні вже день, вочевидь спеціально для Трампа. Путін влаштовує демонстративне шоу із засіданням щодо підготовки російської делегації.
Я думаю, цей етап дійсно більше виглядає як імітація, яка розрахована на не тільки на Трампа, є ще внутрішній споживач в Росії, який має бачити, що їх великий лідер теж, в принципі, миролюбна людина. Є великий споживач, те, що ми називаємо загальним глобальний південь.
Ключовий адресат, звісно, у Білому домі. Трамп традиційно в захваті від кремлівської ідеї про прямі переговори і закликає Україну погодитись негайно. Президент Зеленський робить хід на випередження і заявляє, що поїде у Стамбул особисто заради прямої зустрічі з Путіним. У Туреччину прибуває також голова Ес Бе У, міністр оборони, міністр закордонних справ України.
Президенте Зеленський, чи є у вас меседж для Володимира Путіна? Я тут. Я вважаю, що це досить чіткий меседж.
Поки Володимир Зеленський проводить пряму зустріч з президентом Ердоганом у Анкарі, у Стамбулі напружено очікують на відповідь з Кремля. Навіть Трамп, що перебуває у Саудівській Аравії, заявляє, що готовий підскочити в Стамбул, аби зустрітись з Владіміром. Але коли Владімір підписує склад делегації, маска спадає з обличчя блазня. Замість Путіна у Туреччину їде навіть не Лавров, а його помічник Мединський, який очолював російську делегацію три роки тому, та компанія нікому невідомих чиновників, які не вирішують рівно нічого.
Більше схоже на бутафорський рівень. Нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.
Україна все розуміє, але до такого рівня не скочується. З нашої сторони на перемовини направлені міністр оборони Умеров, один з найдосвідченіших дипломатів ем зе ес Кислиця, заступники керівників ес бе у, Генштабу, бойові генерали. Вибір Мединського означає, що Москва розглядає нинішні переговори як пряме продовження попередніх три роки тому. І в цьому бачення переговорів Києва та Москви з самого початку було докорінно різним. Ми говоримо, що мова йде передусім про тридцятиденне перемир'я, а Росія, що це відновлення старого діалогу.
Задача Прямых переговоров с украинской стороной, рано или поздно выйти на установление долгосрочного мира, устранив базовые первопричины конфликта.
По закінченню цієї беззмістовної промови хтось з іноземної преси вигукнув вслід російської делегації єдину правильну тезу. Україна показала свою гнучкість, як погодившись на ініційоване США повне припинення вогню замість часткового, так і на прямі переговори з Москвою. Але в чому Київ не поступатиметься, так це в питанні територій, запевнив Зеленський.
Юридично ми не визнаємо всі наші тимчасово окуповані території, не визнаємо російськими. Це українська земля.
Про що ж саме йшлося на переговорах? За даними західної преси, вимоги росіян були такими: нейтральна Україна аналогічна моделі Австрії, жодних іноземних військ та зброї масового ураження на території, відсутність репарацій, розширені права російськомовних, визнання тимчасово окупованих територій російськими, українські війська мають вийти з усіх регіонів, на які претендує Р Ф.
Вони хочуть довести все до такої точки кипіння, щоб українці сказали, та, та пішли ви просто, ну от, грубо кажучи, і потім сказати Трампу, ну дивись, вони ж не договороздатні.
Західні ЗМІ також писали, що Р Ф заявила, що якщо Київ не виведе війська з чотирьох областей, йтиметься вже про п'ять регіонів. Того ж вечора пропагандистка Сімоньян пішла ще далі і написала вже про вісім, хто більше. Крім того, за даними джерел The Economist, під час перемовин Москва погрожувала захопити Харків та Суми. І ключове завдання Мединського у цьому – створити ілюзію, що Росія сильна і готова воювати роками.
Северная война со Швецией шла двадцать один год. двадцать один год. Но уже через несколько лет после начала Петр Первый предложил шведам мир.
Насправді Мединський блефує, і це чиста пропаганда для внутрішнього споживача. Адже російсько-шведська війна у свідомості росіян саме та, що перетворила їхню країну на імперію. За її результатами Петро Перший оголосив себе імператором, і, схоже, саме це не дає спокою Путіну.
Ну, русські спеціально стримують цей прогрес, тому що вони все ще сподіваються, що якимось дивом їм вдасться вирішити питання військове. Ми ж з вами, як українці, усвідомлюємо, якби у них була можливість вирішити військовим шляхом, ніякі переговори серйозні не проводилися.
Ложкою меду у діжці дьогтю стала домовленість про обмін полонених тисяча на тисячу. Але запропонували це геть не росіяни, а турецька сторона, коли через капітуляційні для Києва вимоги Москви перемовини зайшли в глухий кут.
Тактично для нас є позитивний результат. Якщо дійсно відбудеться обмін полоненими тисяча на тисячу, то це грандіозний здобуток. Стратегічно Росія зараз в більш вигідному положенні в переговорному процесі, тому що вони перехопили ініціативу.
Тепер гра йде за їх правилами, на їхньому полі. Вони змогли досягнути головної мети станом на зараз. Це відволікти фокус уваги від ультиматуму.
Виходячи із заяви Мединського, Росія взяла до уваги запит України на організацію зустрічі Зеленського та Путіна, але перед цим буде ще багато обговорень на поточному рівні. Одразу після перемовин Володимир Зеленський, який з лідерами Франції, Британії та Німеччини перебував на саміті в Албанії, зідзвонився з президентом Трампом, який на той час вигадав нове виправдання діям Путіна.
You know, they all said Putin was going and Zelensky was going, and I said, if I don't go, I guarantee Putin's not going.
Всі казали, що Путін поїде і Зеленський також поїде. І я сказав, якщо я не поїду, я гарантую, що Путін не поїде.
And he didn't go. I, I understand that. We're gonna get it. We're gonna get it done.
І він не поїхав, і я це розумію.
We gotta get it done.
Росіяни грають американцями дуже вдало. Понад три місяці перемовин в Джидді, поїздки Віткофа в Москву, поїздки Дмитрія в, в Вашингтон, які не принесли жодного результату. Абсолютно жодного. Жоднісінько, нуль, зеро. Але коли Трамп це сказав, що він додав? Але це, в принципі, нормально, я сам так також роблю в перемовинах. Ех, цей Володимир, мій коріш, мій кент, братан, як я тебе розумію.
Європейські партнери розкритикували Р Ф за відкидання ідеї припинення вогню, а президент закликав запровадити сильні санкції. В свою чергу Трамп в інтерв'ю Fox News сказав, що поки хотів би не вводити нові економічні обмеження проти Р Ф.
Багато що буде залежати від і наших європейських партнерів, наскільки коаліція рішучих буде насправді рішучою, і чи зможуть вони донести хоч щось Дональду Трампу. Він повернувся до е, цієї риторики, що та росіяни могли б взяти Київ за п'ять-сім годин, але там танки в грязюці застряли. От багнюка і мої джавеліни врятували Україну.
Щоб погодити припинення вогню на тридцять днів, Путін хоче зрозуміти, що ж можна за це виторгувати. І така постановка питання стоїть тому, що окрім епізодичного незадоволення Трампа, на нього нічого не тисне. Тож, по суті, замість тридцятиденного перемир'я росіяни пропонують викласти взаємні бачення на папері і на цьому, вочевидь, затягувати процес. І таким чином Путін намагається виграти час до літньо-осінньої операції.
Для росіян потрібна відповідна, скажімо так, внести розлад в відносини Сполучені Штати Європа, повернути Трампа проти України. Ну і в ідеалі, і власне це схоже може відбутися, організувати зустріч Путіна з Трампом, буцімто вони можуть все порішати без нас, без європейців. Наше завдання, зрозуміло, це тримати американців в процесі, а найголовніше – американську допомогу.
В цілому ж Р Ф намагається вивести США з переговорного процесу і потім працювати з ними по іншим напрямкам. Тож в Кремлі використовують дипломатію не для того, щоб вирішити конфлікт, а для того, щоб продовжувати війну без арбітра у вигляді Вашингтона. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.